Я вважаю, що в житті важливо не упустити свій шанс, який доля не так вже часто й підсовує. Так, донька може на нас ображатися, але я вважаю, що вчинила правильно, а вона хай сама в своєму житті гребе, як гребла я. Тим більше, що ми дали їй все, що могли дати, виростили, вивчили і грошей потроху підкидаємо, а їй все не догода. Вже б давно могла мати чоловіка в свої 37 років, але ж де, тільки претензії до нас висуває, особливо до мене, бо це я, бачте, винна, що у неї особистого життя нема. Мало того, що зовнішність у мене твоя, то ще ти у мене квартиру відібрала, каже вона мені. Так, я зовнішністю не дуже вийшла, але зате це мені не завадило вийти заміж та влаштувати своє особисте життя. А все тому, що я вміла скористатися шансом. От взяти, наприклад, мого чоловіка, то де б він був, якби не я? Отак би лежав під лавками, бо характер у нього такий. А я ж Руслана зі школи знала і знала, що він такий тихий, але башковитий, як то кажуть. Але отак прийде до клубу і вже під лавкою, бо ж організм такий, та й що там того Руслана, шкіра і кости. Чи одна тоді з мене сміялася, що я до нього приклеїлася? Але я знала, що роблю. А що я мала робити? За Степаном сохнути до віку, знати, що він ніколи моїм не буде і все одно дозволяти на якусь годинку приходити? Ні, я хотіла мати чоловіка, квартиру і відпочивати на морі, і це все мені дав Руслан. Я тоді поїхала за ним в місто і добилася, аби ми обоє жили в гуртожитку. Він ще вчився, а я вже працювала і старалася, аби в нашій кімнатці був затишок і смачний обід з вечерею. Не скажу, що він на мені одразу женився, але потроху звикся з думкою, що зі мною краще, ніж без мене, тому так і сталося. Його вже чекало місце після навчання, і нам дали квартиру. Далі з'явилася Соня, і так ми їздили щороку на море. Я була дуже щаслива з того, що моє життя таке, як я хотіла, хоч мені ніхто не приніс на блюдечку, а все я сама. І ось Соня вже й інститут закінчила, і робота така сяка є, але нема у неї ніякого особистого життя. А яке буде життя, коли вона з нами живе? Все, тобі 30 і давно пора знімати квартиру. Отак я їй сказала, і навіть першу пору ми їй помагали оплачувати оренду. Але все одно у неї нічого не виходило, бо вона казала, що надто мало заробляє, а одяг дорого коштує, а вона хоче смачно їсти. Я зрозуміла, що діла не буде, бо нам на носі пенсія і треба думати про те, як віку доживати з такою донькою. І ось тут нам попався такий варіант, що я просто не могла не скористатися. Справа в тому, що бабуся Руслана заповіла йому свою хату, і ми там були на церемонії.
І я просто закохалася в ту місцину. Все зелене, миле й квітуче. Як уявила, що тут буду віку доживати, то аж мені легше стало. От гора з пліч спала від того, що буде з нами на схилі літ. Руслан мене послухав, і ми всі заощадження почали вкладати в хату, бо треба було зробити всі вигоди, утеплити і перекрити дах. Я мала примарну надію, що донька буде нам онуків привозити, і вони будуть бігати по подвір'ю, будуть їсти немиту полуницю і зелений агрус. Звичайно, що тепер доньці ми нічого не даємо, і вона давай плакатися, що ми її вкотре обділили, і замість того, аби помогти їй, помагаємо собі. То вступайтеся з квартири, і я тоді буду тут жити, бо в мої роки без квартири ніхто жінку не захоче. Через вас я життя особистого ніякого не маю і скнію лише на зарплаті. І от я хочу спитати, то я не мала тим шансом скористатися, і донька таки права? Підпишись, підтримай українськомовний контент.